Псалми визволення. один. Ти обгорнеш мене радістю спасіння. Книга Псалмів, тридцять перша глава, сьомий вірш. Псалмоспівець писав: «Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння». Коли приходить біда, ви можете звернутися до Бога і сховатися в ньому. Як це зробити? Оточивши себе псалмами визволення. Рут Уорд Хефлін дає нам дороговказ до Божої присутності. Ви хвалите, поки не прийде бажання поклоніння. Ви поклоняєтеся, поки не прийде слава, а потім стоїте у славі. І саме так ви отримуєте спокій. Бог сказав Єремії: «Ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно». Книга пророка Єремії, перша глава, дванадцятий вірш. Це стосується і його слова, коли воно покладене на музику. Арфа, яку Давид використовував для поклоніння Богу на схилах пагорбів, коли пас свої отари, була тією самою арфою, яку Бог використав, щоб звільнити царя Саула від духів, які тримали його в оковах депресії. Це був не єдиний випадок, коли Бог використовував музику для здійснення чуда. Коли народ Юдеї опинився на межі вимирання через посуху, пророк Ілля сказав: «А тепер приведіть мені гусляра». І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: «Так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою». Друга книга царів, третя глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Бог наповнив кожен з цих ровів водою і подарував їм вражаючу перемогу над ворогами. Співачка Джулі Тру каже: на духовному рівні музика оминає наш розум і прямує прямо до нашого серця, душі та духу. Вона торкається місць, до яких ніщо інше не може дістатися. Поклоніння відкриває небеса і зворушує наше серце. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.